Привіт! Мабуть, багато хто чув про ці два, можна сказати, культові експерименти. Ті самі, що нібито розкривають найтемніші сторони людської природи. Але що, якщо ці історії, які вивчають в університетах, насправді щось набагато складніше, або навіть обман? Сьогодні ми зануримося у справжню кризу довіри, яка сколихнула самі основи психології. Звучить наче початок якогось дивного анекдоту, правда? Але відповідь на це питання, як не дивно, розкриває дещо дуже тривожне про те, як ми взагалі вивчаємо поведінку і як легко знакові експерименти можуть бути, ну, або неправильно зрозумілими, або й взагалі сфальсифікованими. Ну що ж, давайте розбиратися. Почнемо з історії про мишей. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Етолог Джон Калхун вирішив створити ідеальний світ для гризунів. Він хотів подивитися, а що ж станеться з популяцією, якщо прибрати всі звичні загрози, і назвав він свій проект «Всесвіт двадцять п'ять». Ось ця фраза «духовна смерть» її використав сам Калхун, щоб описати те, чим усе закінчилося. І це одразу задає такий, знаєте, похмурий тон, адже те, що починалося як утопія, перетворилося на тотальний колапс. Це історія не просто про фізичну смерть, а про щось набагато глибше. Умови їм створили, ну, справжнісінький рай. Чотири пари абсолютно здорових мишей поселили у величезний вольєр. Їжі та води скільки завгодно, хижаків немає, хвороби під контролем. Ну, здавалося б, що взагалі могло піти не так у цьому мишачому раю? А процес розпаду відбувався у чотири дуже чіткі фази. Спочатку все було чудово. Популяція подвоювалася кожні п'ятдесят п'ять днів. Потім почалося перенаселення. Мишей стало так багато, що для них просто не вистачало соціальних ролей. І це призвело до третьої фази – соціального розпаду, де поведінка стала просто хаотичною. Ну і нарешті остання фаза – вимирання. Колонія просто припинила існувати. Калхун навіть придумав для цього такий, знаєте, дуже яскравий термін – поведінкова клоака. Це такий стан, коли соціальні норми руйнуються вщент через те, що соціальних контактів стає занадто багато. Миші були змушені контактувати одна з одною набагато частіше, ніж це було б для них природно, і це просто зламало їхню психіку. І наслідки були, ну, просто вражаючими. Як бачимо, самці ставали або надзвичайно агресивними, або, навпаки, абсолютно пасивними. З'явилася така собі каста красенів, це миші, які тільки їли, спали і доглядали за собою, повністю ігноруючи соціум. Самки втрачали материнські інстинкти, вони кидали або навіть нападали на своїх дитинчат. Зрештою, розмноження просто зупинилося.
Добре, з мишами розібралися. А тепер давайте перенесемося від них до людей, до історії, яка вплинула на наше розуміння психології не менше, але відбувалася вона вже у стінах психіатричних лікарень. Цей експеримент, про який ми зараз поговоримо, він поставив під сумнів саму основу психіатричної діагностики. Він змусив усе суспільство задуматись, а чи можуть лікарі взагалі відрізнити здорових людей від хворих, коли ті вже опинилися в специфічному середовищі лікарні? Отже, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Психолог Девід Розенхан задумав, ну, просто зухвалу річ. Він і ще семеро його колег, усі абсолютно психічно здорові люди, вирішили потрапити до психіатричних лікарень під виглядом пацієнтів. Мета була проста – перевірити, чи зможе система їх розкусити. Результати, опубліковані в журналі Science, спричинили справжній вибух. І це, уявіть собі, була їхня єдина скарга, єдина вигадка. Прості такі екзистенційні слова. Одразу після того, як їх клали в лікарню, усі псевдопацієнти починали поводитись абсолютно нормально і казали, що голоси зникли. І що ви думаєте? Попри їхню абсолютно нормальну поведінку, жодного з них не викрили. Усім, крім одного, поставили діагноз шизофренія. А коли їх нарешті виписували, то не писали «здоровий», а писали «шизофренія у стані ремісії». Тобто, знаєте, тавро хвороби все одно залишалося. І ось це, це, мабуть, найвражаюча цифра. В середньому псевдопацієнтам довелося просидіти в лікарні дев'ятнадцять днів. дев'ятнадцять! Уявіть собі, майже три тижні, щоб довести, що ти здоровий, коли тебе вже за замовчуванням вважають хворим. А ось тут, тут і починається найцікавіше. Ці дві історії увійшли в усі підручники як незаперечні докази певних істин. Але з часом у їхньому, так би мовити, фундаменті почали з'являтися серйозні тріщини. Виявилося, що історію про Всесвіт двадцять п'ять ми зрозуміли, ну, зовсім не так. Вона стала популярною як таке собі апокаліптичне пророцтво про перенаселення, але сам Калхун мав зовсім іншу мету. Його пізніші роботи, які мало хто читав, були присвячені тому, як за допомогою дизайну та творчості запобігти соціальному колапсу. Він був не пророком кінця світу, а оптимістом, який шукав рішення. Але якщо історію Калхуна просто спростили, то з експериментом Розенхана все набагато, набагато гірше. Через десятиліття журналістка Сюзанна Кахалан вирішила знайти нотатки Розенхана та інших учасників для своєї книги. І те, що вона знайшла, просто шокувало всю наукову спільноту.
І ця розбіжність була просто шокуючою. Розенхан заявляв про вісьмох псевдопацієнтів, а Кагалан змогла знайти докази існування лише двох. Ба більше, нотатки самого Розенхана суперечили його ж опублікованій статті. Висновок був, на жаль, невтішний. Ключові дані експерименту, скоріш за все, були просто сфабриковані. Це був науковий обман. І знаєте, що найгірше? Цей сфабрикований експеримент мав величезний реальний вплив. Він став одним із головних поштовхів до створення третьої редакції діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів, знаменитого D S M три. А цей документ докорінно змінив психіатрію. Тобто виходить, що вся сучасна психіатрія частково стоїть на фундаменті, закладеному шахрайством. Просто вдумайтеся. Ці дві історії – це ж не просто поодинокі випадки. Насправді це лише верхівка величезного айсберга. Вони вказують на значно глибшу системну проблему, яку сьогодні називають кризою реплікації. Якщо простими словами, це коли інші вчені беруть відомий експеримент, намагаються повторити його за тією ж методикою, але не отримують таких самих результатів. І виявляється, що це величезна проблема, особливо в психології та соціальних науках. І є кілька причин, чому так стається. По-перше, упередження публікації. Журнали люблять друкувати сенсації, як от страшну версію Всесвіту двадцять п'ять, ігноруючи менш яскраві, але важливі дослідження. По-друге, маніпуляція даними, коли дослідники трохи підганяють результати. І нарешті прямий обман, свідома фабрикація даних, як ми це побачили у випадку з Розенханом. Гаразд. Ми дізналися, що деякі класичні дослідження – це міфи або просто фальшивки. Чи означає це, що всій психології не можна довіряти? Ну, не зовсім. І тут дуже важливий момент. Це не про те, щоб стати циніком. Це про наукову грамотність. Справжня сила науки якраз у скептицизмі та постійній самоперевірці. Те, що ми викриваємо старі помилки та обман, це не ознака хвороби науки, а навпаки, це ознака її здоров'я. Це означає, що механізм самокорекції працює, хоч іноді й дуже повільно. І ось це питання я хочу залишити відкритим. Воно спонукає нас бути більш критичними споживачами інформації. Наступного разу, коли почуєте про чергове гучне дослідження, яке пояснює все про людську поведінку, просто згадайте про мишачий рай та фальшивих пацієнтів. І запитайте себе, а чи справді все так просто? Дякую за увагу!